Чиновники з Міноборони запускають автомат у такий ланцюжок перепродажів, вони отримують за нього приблизно 450 гривень. Стільки коштує автомат Калашникова, вироблений років 40 тому. А ось коли доброволець купує у мисливському магазині цей самий автомат, а точніше погіршену його версію, то він сплачує вже понад 17 тисяч гривень. Гривень це у 40-45 разів більше. І в кращому випадку 10% від цієї суми отримують державні підприємства у ланцюжку. Аліса Юрченко дізнавалась специфіку збройної торгівлі в Україні. Вулкан. Тобто в прошлом это автомат калашника Такое оружие складское переделывается для пользування потім мисливські карабіни для пользования гражданському населенню. Не обов'язково бути мисливцем, аби придбати цивільну версію калаша у звичайному магазині зброї. Достатньо мати 25 років, медичні довідки і не мати судимостей. Чим він відрізняється від от бойового автомата? В ньому відсутній автоматичний огонь. Візуально ж від армійського його відрізняють лише кілька деталей, зокрема, маркування, яке наносять на перероблені цивільні автомати. По маркіровкам, вот, що здесь ніяких маркировок не нанесено. На громадянській версії на боковой поверхності нанесено клеймо завода зготові. Тобто заводу, який перетворив Калаш на мисливський карабін, адже вітчизняні підприємства автомати Калашникова не виготовляють, а лише переробляють на цивільні версії. А теж беруть з того міністерства оборони. В переділку поступають тільки автомати свяського рівня випуску. Це склади, коли було мирне час, не було там яких ось таких от воєнних дій. Ці автомати пролежали там півстоліття. Такий автомат Калашнікова в мисливських магазинах зараз можна придбати за 17-20 тисяч гривень. А у військових до його переробки він коштував всього 300-400 гривень, але не для кожного. Надлишкове військове майно, зокрема зброю, армійцям дозволено розпродавати вже понад 15 років. Існує порядок продажу, затверджений постановою кабміну. Логіка в тому, щоб поповнювати державний бюджет за рахунок техніки і зброї, яка не використовується армією. Утримувати її дорого, задіяти її не можна, тому що вона надлишкова, тому що так визначено в плані застосування Збройних сил. Саме така кількість техніки. І тоді є два варіанти. Або її утилізувати, це не гарна така ідея. Це техніка, яка має вартість, причому дуже високу вартість. Або її реалізувати. За логікою законодавства про продаж військового майна зброя і бойова техніка надлишкова в Україні має бути продана на експорт. Ніскалькополомочених компаній, які мають ліцензію, которамі право купіналишки в міністерство оборони і подати їх за ринку. Але не завжди цього року військові реалізували велику партію калашів саме на внутрішньому ринку. У березні Міноборони продала понад 35 тисяч одиниць АКМ калібру 7,62 через уповноважену державну фірму Укрінмаш. Більшість з них майже 27 тисяч одиниць чомусь пішли не на експорт, а вітчизняній фірмі «Техімпекс» – приватній фірмі. Вона сплатила за придбану партію трохи більше 12 мільйонів гривень. Тобто середня вартість одного калаша становила 460 гривень. Укринмаш держпідприємство, створене для продажу військового майна. Ходить до державного концерну «Укроборонпром». Нинішній керівник концерну призначений вже після оборудки з автоматами, але знає, кому їх продали. 35 Я вам можу сказати, що там була в така фірма каже це одна в тому числі частина з цих автоматів. Было приобретено этой компанией, которые были, ну как это, демилитаризация, да, называется. То есть, когда они были, знаете, есть там, пакеты, да, вот оружие разное изготавливается там. Это по моей информации, это не наша компания, которая не входит в наш концерн. Да, это компания абсолютно посторонняя. Ну, це за документами чужа, а насправді рідніше не буває. 50% відсотків належить Євгену Ващиліну. Це людина, яка раніше була працівником державної компанії «Укринмаш», яка сьогодні і продає Ващиліну 27 тисяч калашів. Батько Євгена Ващиліна – Віктор. У 90-х очолював таку цікаву структуру, як Державна служба експортного контролю. Саме через неї проходять усі експортні контракти зі зброєю. І раніше Віктор Ващилін теж був співвласником Техемпаксу, але зараз відійшов від справ, залишив все сином. Пан Ващилін тут часто буває? мірі необхідності. Фірма Ващіліна – це саме та компанія, що минулого року стала фігурантом гучної кримінальної справи. У жовтні СБУ знайшла тут склад кулеметів. Обшук проводили через підозру, що зброя отримана незаконно, але після скандалу настала повна тиша. За нашими даними, зараз співробітники служби безпеки, що вели цю справу відсторонені від виконання обов'язків. Чи ця історія закінчилася? Нормально захисту, так раз ми працюємо, на все нормально. Після минулорічного скандалу тема зброї тут табу. Керівник виробничої бази Техімпоксу стверджує, що фірма зараз переробляє тільки техніку, що приїхала з АТО, а от автоматів Калашникова, придбаних в березні, він не бачив. Я займаюся тільки ремонтом військової техніки. Середкове обладнання для нас ніякого відношення немає. До, до кого немає? До, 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 до приміщення. Десь топка йде ремонт Петеров, Бердемов плюс ремонт запасних частин. У вас є потужності для того, щоб переобладнати АКМ? у мусульської зброї чи ні? А... Тут ми такої операції не робимо, на проведена база не робиться. А є інші виробничі приміщення у компанії? Так, в, в офісах точно знають про купівлю автоматів, але намагаються приховати. Чоловік, що назвався заступником директора Володимиром Ігоровичем, спершу повідомив. Ми не в в Відомо, А от керівництво Укроборонпрому підтверджує, торгівля відбувалась. Є така фірма каже, це «Техімпекс». Імпекс. А в тому числі частина з із яких автоматів була приобретено этой компанией. Щойно мы повідомили про це, заступник директора згадав про контракт. Это форты переделаны для гражданского использования. Ну, а вы же их продали на прямую, потому что до переработки? Нет, мы уже, значит, закупаем переделанное. Мы взяли на заводе порт, уже модернизированный для продажи через розничную сеть магазина вооружения. Это уже там... Магазин с другим количеством патронов, там, Совсем пришло. Он путин говорит. Ну, для охотничьистинки. Тобто вони потім потрапили у магазине. Они пока еще никогда не потрапили. Не находятся у нас в серии. А ті слова заступника директора заперечує сам заступник директора. Потому що таке количество вооружения просто так родиться нельзя. Не знаю. Але вони не на ваших складах, я на складах, на складах тих підприємств. Да, для тих, хто вже втратив ось, цю ось ниточку, як, наприклад, я, давайте проговоримо ще раз. Отож, заступник директора говорить, що автомати вони не купляли. Але коли виявляється, що все ж таки купляли, говорить, купляли, але не в Укеренмаші, тому що це незаконно. А в заводу Форд вже цивільні, перероблені версії автоматів. І тепер ці автомати вони на складах, але не на їхніх складах і не на складах заводу Форд, а чомусь знову на складах. Міністерства оборони. У вас не складається враження, що він нас трохи дезінформує? Автомати не купувались в демілітаризованому стані у форту. Їх купляли бойовими. В Укренмаші і лише після цього перепродали на державні заводи, які перетворюють бойові автомати у їхні цивільні версії. Перепродали, до речі, з понад стовідсотковою націнкою. А вже потім, після державних заводів, автомати потрапили до збройних магазинів. І, звісно ж, не напряму, а ще через кількох посередників. Та головне питання. Чи був законним отой перший продаж тому першому покупцю приватній компанії Тихимпекс? А сам ділі тя займається правохранітельне органи, ті, котрої дадуть законані закони, хто якщо хтось порушив закон, посидіть з дві З 2010 року. В порядку реалізації військового майна з'явилося речення, яке, начебто, передбачає продаж армійської зброї всередині країни, начебто, бо цей порядок суперечить закону про правовий режим майна у збройних силах. Закон чітко встановлює, що озброєння та бойова техніка можуть передаватися лише до законних військових формувань. Це означає, що передати таку зброю, скажімо, добровольчим батальйонам можна, а приватній фірмі ні. Так говорить закон. А от фінансова логіка натякає. Що якби уповноважений Міноборони комісіонер Укринмаш продав зброю без посередника Тихимпекс напряму заводу переробнику, бюджет отримав би удвічі більше. Про те, що Техимпекс купує військову техніку як абсолютно штучний посередник, говорять і державні інспектори: в листі Держфінінспекції до Кабміну викладено дивовижні обставини іншої оборудки. Купівлі Техимпексом через ДП Укроборонсервіс 14 авіадвигунів з військової частини в Полтаві. Перевірка встановила, що чиновники вже мали але вигідніше експортний контракт на двигуни, але продали їх Тихимбексу за 8 мільйонів гривень. Того ж дня Техімпекс знов перепродав двигуни Укроборонсервісу вже за 10 мільйонів гривень, і тільки після цього їх відправили на експорт. Ми зв'язалися з Віктором Ващиліним, генералом, який стояв біля витоків компанії Техімпекс. Віктор Ващилін переконаний, що за посередництво не карають. Вопрос в том, что они были проданы не как карабины изначально. То есть, изначально это же все-таки. Держкомпанії уповноважені Міноборони давно продають зброю привілейованим посередникам. Сподіваємося, цього разу тема не буде похована. А першими кроками нового керівництва країни стане закриття корупційних дірок в торгівлі армійською зброєю, адже проблема не лише в вимиванні коштів приватними посередниками. Відтоді як автомати отримує приватна компанія, кому їх перепродають, її особиста справа на експорт, на переробку під мисливські карабіни чи тому що ми будемо жартів потолому отримувати, то коли будемо всі партизанського війни. Навіть вороже. Це жарт. Суворі жарти в торговців зброєю. Але дійсно, як можна бути впевненими, що вся продана внутрішньому посереднику армійська зброя зрештою опиниться у мисливських магазинах, а не, скажімо, у ворога на сході країни. В принципі мені немає чого додати. Схеми, за якими в армії крали у мирний час, працюють і під час війни. І доки одні гинуть за батьківщину, інші думають, як би побільше на цьому заробити.